Фільм, що змінив життя Юри. Картина «Шахта номер вісім» свого часу спричинила чималий галас. Естонська режисерка Маріанна Каат показала світу нелегальних видобувачів вугілля на Донбасі. Головну роль зіграв чотирнадцятирічний Юрій Сіканов. Про історію однієї дитячої долі далі Юлія Манько.
Його життя змінилось, коли помер тато. Мама почала пиячити, а він став годувальником для двох сестер. Юрій Сіканов у тринадцять років пішов працювати на шахту. Нелегально. Хлопець розповідає, стояв на роздоріжжі.
У меня был выбор: или идти воровать, или идти работать.
Був вибір: або йти красти, або йти працювати.
Я выбрал, ну, более правильный путь, так как я считаю.
Я обрав більш правильний шлях, пішов працювати.
Про те, що він буде головним героєм фільму, Юра навіть не підозрював. Своє життя на екрані він побачив, коли стрічка естонської режисерки Маріани Каат вийшла на екрани. Після цього його життя змінилось на до і після. Щоправда, переїжджати зі свого Сніжного до Херсону хлопець не став.
Ну, не знаю, трудно сказать, трудно вот так вот сорваться и куда-то уехать.
Важко от так зірватись і кудись поїхати.
Тепер Юрій Сіканов своїм досвідом ділиться з іншими дітьми по всій Україні. Відкриті уроки у школах за участю гостя із Луганщини вже відбулися у Рівному, на черзі Львів. Далі він помандрує на Івано-Франківщину. Відбудуться зустрічі і в столиці.
Кожного учня спонукає цей фільм задуматися про своє теперішнє, про своє майбутнє, взяти відповідальність вже сьогодні за свій час, за своє навчання, подякувати батькам за те, що вони мають.
Це навіть буде прикладом для того, щоб показати ті якісь, наприклад, недоліки, які є взагалі негаразди в житті, поспілкувавшись з учнями в школах, які мають все, що потрібно. Батьки про них турбуються, вони навчаються, вони є ж учні, які, може, цього не цінують.
А от сам Юра поки що не вчиться. Хлопець каже, хоче побачити інше життя поза межами Сніжного. Тоді і визначиться, що робитиме далі. Нині ж у нього інша мрія – забрати молодшу сестру із дитячого будинку. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.